Підготовка до Великодня та поминальних днів. Із обговорення цих питань, враховуючи, що до головного свята православних християн та пасхального тижня залишаються лічені дні, почали загальноміську нараду 30 квітня. За рішенням Ради оборони області, комендантська година на Чернігівщині триває з опівночі до 4 ранку. Тож, за словами виконувача обов'язків міського голови, якщо не буде прийнято ніяких змін, у великодню ніч з 4 на 5 травня громадський транспорт працюватиме з її дотриманням за звичним графіком. Можливість продовження в цих межах деяких маршрутів за досвідом проведення богослужінь минулого року розглянуть додатково.
ПЦУ вони зранку проводили службу, да? А УПЦ вони всіночно вони закривалися. Да? Тобто люди доїжджали до 23:50, там, грубо кажучи, всю ніч стояли і з 4 ранку поверталися назад. Якщо буде як в минулому році, то треба, щоб і на 24-ту, коли служба починається, люди могли доїхати. Можливо, продовжити якісь маршрути там на півгодини, на 40 хвилин, щоб вони підіграли. І якщо комендантська година в 4-й годині завершується, можливо, в цих районах швидше запустити.
Що стосується поминальних днів, цьогоріч на їх період планують традиційно збільшити кількість автобусних маршрутів, що курсуватимуть до найбільшого міського кладовища, а також машин на деяких із них. Так, у 2023-му, за підрахунками спецкомбінату, за 3 дні Яцево відвідало орієнтовно 270 тисяч людей. Приватних автівок було близько 14 тисяч. І цього разу чекають не менше.
Планується збільшення транспорту, це на 28-му маршруті додатково один із транспорту десь з середи, з вівторка після Пасхи, щоб люди могли нормально добрати. Потім буде додатково додано 10-й автобусний маршрут, а в неділю вже буде скориговано десь близько 5 маршрутів. Зараз плануємо, які краще, щоб зі всіх точок міста було можливість добратися людям на поминальні дні.
АТП 2528 вже виконало там ямковий ремонт доріжок, а спецкомбінат продовжує наводити лад на території. Крім того, як повідомили на нараді, управління капітального будівництва готується найближчим часом почати відбудову зруйнованої росіянами каплички біля сектору військових поховань на Яцево. Серед нагальних робочих питань і поточний ремонт доріг. Цьогоріч у переліку потреб 277 вулиць і провулків. І нині комунальне підприємство, яке було обране переможцем на торгах, поступово рухається затвердженим графіком від найбільш важливих магістралей.
Проспект Мира та Перемоги, Клінову, Марєсєва, Льотну. Частково пройшли це по Кольцевой, по Тероборони, Громадська, Грушевського, Шевченка. Також вийшли готово Любівську від Козацької.
Тендер на відновлення дорожнього покриття на Любецькій, де торік реконструювали водогін, вже проведений. Цього тижня мають стартувати самі роботи. Принагідно виконувач обов'язків очільника Чернігова звернув увагу відповідальних керівників на якість покриття асфальтобетоном тих ділянок, де аварійні служби здійснювали розкопки. Наразі в роботі таких 95. Однак є кілька звернень від містян із наріканням по тих, що вже виконані, йшлося в муніципалітеті.
Треба провести моніторинг всіх закритих цих розкопок, які вже виконані, і начебто там все нормально. Там, де є недоліки, їх треба усунути.
Я зрозумів.
По незакритим, ну там все зрозуміло, це невелика цифра, ви це все зробите, але перевіряйте якість, тому що люди дзвонять часто або пишуть, що проводив там або водоканал роботи, або тепловики проводили роботи, такі ями, що після них не можна проїхати чи пройти.
Ломако також доручив усунути недоліки, пов'язані з просіданням або випаданням тротуарної плитки. В рамках гарантійного ремонту це має власним коштом зробити підрядник, який облаштовував пішохідні зони, та за можливості перенести основну роботу працівників, які почали оновлювати у місті дорожню розмітку, на вечірній та ранковий час або нічний, якщо буде відповідний дозвіл. Інакше вони затягнуться на кілька місяців.
Я пропоную два варіанти. Або ми будемо це робити, умовно кажучи, інтенсивно з 19 до 23:50, там, щоб це зробити до комендантської години. Або якщо ми отримуємо дозвіл, і там з 4 ранку, щоб вони виходили, коли немає транспорту. Або ми отримуємо дозвіл і працюємо там повністю вночі або ввечері пізно вони зроблять більше об'єм роботи за годину, чим в день, тому що в день треба машини пропускати і так далі. І плюс це зручніше для мешканців.
Порушили на нараді і питання пошкодженого під час останньої ракетної атаки росіян двоповерхового житлового будинку по Шевченка, звідки виселили мешканців. Його вже обстежила профільна комісія. За пару тижнів вона має надати офіційний фаховий висновок, чи підлягає він ремонту. На випадок подібних надзвичайних ситуацій місто провело закупівлі для поповнення запасів будматеріалів комунальних управителів, а саме плівки та ОСБ-плит для оперативного реагування.